18 лютого у селі Молога, що у Білгород-Дністровському районі, сталася аварія. 11-річна дівчинка, повертаючись додому зі школи, на пішохідному переході потрапила під колеса автомобіля. Та, на жаль, врятувати її не вдалося. Наступного дня селяни перекрили дорогу та вимагали встановити лежачих поліцейських на трасі. Минуло 10 днів, нічого не змінилося.
Я вважаю, що це питання повинна була вирішувати наша місцева влада як орган місцевого самоврядування. У них є відповідні важелі, механізми, але вони їх не застосовували. Їх обрали, вони повинні були вжити всіх заходів для убезпечення наших дітей. У який спосіб, це вже було б інше питання. Але ми бачимо на сьогоднішній день, що ніяких заходів вони не вживали. Навіть з тієї сторони, як їхати з Білгород-Дністровська, немає знака «Діти». Тобто водій, їдучи, він не знає, що тут знаходиться школа.
Вздовж траси Білгород-Дністровський Старокозаче розташовано три школи та дитячий садочок. Люди стурбовані, адже кожного дня малеча переходить дорогу. Вже багато років вони звертаються по різних інстанціях, та все марно.
Я теж зверталася з проханням поставити лежачі поліцейські, бо давала, собирала підписи. І що?
І що, давайте запитаємо місцевої влади.
Это все не первый случай.
Давайте запитаємо.
Здесь рядышком еще две школы, мы с Выпасного.
Вот.
Это наша громада.
Да, ми теж такого самого.
Там у нас садики, две школы. В той школе года три назад сбили ребенка, тоже насмерть. И ничего не порешалось, никто ничего не решил. У нас первая школа, мы тоже требуем, мы много раз писали заявления и так далее.
Ми собирали підписи теж.
Мы собирали подписи, никакого решения нету.
Минулого разу, коли люди збиралися на акцію, прийняли рішення, що співробітник поліції зранку і до 3-ї години дня контролюватиме ситуацію. І усі ці 10 днів дільничий ніс чергування біля Мологівської школи.
В машине, можно сказать, практически я не сидел, потому что просматривал постоянно. Если я нахожусь в машине, допустим, то водителя не сильно останавливаются. Когда только выхожу, стою возле автотранспорта или что, уже видят, что на поготове, и останавливаются, приостанавливаются. Даже бывает такое, что дети еще стоят возле ворот, они боятся просто переходить в данное время. Водителя притормаживают, пропускают и все остальное. А так в 3 часа последний звонок, я отзваниваюсь директору, то есть все дети уже ушли. Директор говорит, дает добро о том, чтобы я уже уехал. Все, я уезжаю с данной территории.
До членів громади приєднався і керівник Мологівської ОТГ. Він розповів, що з 2015 року писали листи до голови служби автодоріг області з проханням надати дозвіл на установку лежачих поліцейських біля учбового закладу. Та відповідь була одна.
Що на цій дорозі не можна встановлювати такі, ну, лежачі поліцейські. Я не пам'ятаю, там статті, тут що є скоростний режим. Вони мотивують тим, що і так скорость в населеному пункті 50 км в час, і цього достатньо, щоб Ну, соблюдати скоростний режим. Ми зверталися до губернатора на прошлій неділі.
Він отказав.
Отказав губернатор, да?
Отказав.
Ми зверталися в облраду. Так що ми зверталися до депутата обласної ради.
Може, облавтодор не знає, що у нас село велике?
Ну,
Ну він ще солдеповською картою пользується.
поки тишина.
Трохи згодом люди розділилися на дві групи. Одна залишилася біля школи, інша перекрила дорогу на в'їзд у село Молога. Утворилася пробка, почалися нерозуміння із водіями. Так обидві сторони стали заручниками ситуації, яка склалася. Під час мітингу люди вирішили самостійно зібрати кошти на закупку та встановлення лежачих поліцейських. Та чи вирішиться проблема, важко сказати. Можна бути впевненим, що це станеться, коли їх почують.
Варивода, будь ласка, приїдьте в село Мологу і пройдіть вместе з нашими дітьми по пішохідному переходу. Ми вас дуже чекаємо.
Ми, кстати, на прошлый
І прохаємо, вже навіть не просимо, ми требуємо.
За останню інформацією відомо, що, можливо, у найближчі дні після вихідних представники САД приїдуть встановлювати лежачих поліцейських.
В телефонній розмові з керівником Служби автомобільних дорог України в Одеській області Варіводой Олегом було ним сказано, що з 4 або 5 березня 2019 року буде встановлено лежачі поліцейські по дорозі, яка знаходиться в вулиці Кишинівської, яка знаходиться в підпорядкуванні цього даного підрозділу. Якщо погода, ну, добра погода, то есть, ну, не дождєва, не сніжна погода, то ця служба вийде і установить ці знаки, установить.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.